Соловей у саду тьох да тьох, канарейочка, Роман косить, Гапка в'яже, Катерина загріба, Грицько волина кува, на воду тяга. Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Гриця шапка до лиця, люблю Гриця молодця. Та прийди, Грицю, у неділю, та й дам сорочку тонку й білу, соловей у саду тьох да тьох, канарейочка, Роман косить, Гапка в'яже, Катерина загріба, Грицька волина кува, на воду тяга. Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Гриця шапка до лиця, люблю Гриця молодця.
Хто-хто? Я щось не зрозуміла. Як ти мене назвав?
Одарочко, та хіба я що? Я хотів сказати, гарнюня моя, а ти одразу з оцим своїм рогачем.
Отож бо воно, дивись мені. То чого ти розкричався? Я от пиріжків напекла для сьогоднішньої події. От якраз з печі дістала.
О, пиріжки це добре. Стоп, а про яку це ти подію говориш?
Ой, Омельку, Омельку. Ти бач, скільки люду тут зібралось?
Ну да, і для чого?
Народ наш невтомний трудар. Працею своєю землю прикрашає, урожай багатий збирає. В Україні є дуже гарна традиція. От саме в таку от осінню пору, коли все добро з лісів, городів, з полів було зібрано, люди збирались на велику осінню ярмарку. От і сьогодні в Паланській бібліотеці така ярмарка. Буде смачного багато.
О, смачненьке таке я люблю. То давай вже починати її.
Та почекай, знову спішиш, дай договорити. Це незвичайна ярмарка. Всі гроші, які виторгують, передамо нашим ЗСУ. Ти ж не забув? Іде зима, і треба хоч чимось допомогти і підтримати наших захисників.
Більше 30 тисяч гривень зібрали на благодійному ярмарку, що відбувся у Паланці з нагоди свята Андрія Первозванного. Учасники мали за мету зібрати кошти на тепловізор для 53-ї механізованої бригади імені Володимира Мономаха, в якій воюють четверо односельців паланчан. До збору коштів та проведення заходу долучились вчителі та учні Паланського ліцею, вихователі та вихованці садочку «Яблунька», місцеві підприємці, митці. Майстрині наготували багато смаколиків. Ось пані Марія з вірою в перемогу та щирими думками випікала свій пиріг з яблуками у вигляді українського вареника.
Береться опара, молочко тепленьке, дрожжі, солька, чуть-чуть мукички, сахарець. Все це перемішали, поклали, сходить опарка. Тоді збиваєте яєчка, маселко туди, олійка, І просіваєте мукичку. Теж замішали ріденько і змішуєте все разом. Лопаткою, не рукою, лопаткою, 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 поки вже буде густеньке. Вже як стало густеньке, тоді вже рукою замішуєте і ставите відпочивати на годину, навіть дві. І воно тоді підійшло, дуже красиве, дуже гарне. І, будь ласка, виробляйте на свій смак. Хочете якісь пташечки, хочете цвіточки. А калина, ну, це символ вірності, єдності, миру і дружби. Мене її не було, ходила далеко-далеко, поки я знайшла, да, і так прикрасила.
Олександр зараз у вимушеній відпустці проходить реабілітацію після поранення і з задоволенням придбав український коровай.
А Україна зараз в такому стані, що треба на всіх рівнях показувати свою приналежність, свій статус і свій напрямок. От патріотично. Це дуже правильний культурний ход, який має правильно виховати наших дітей, наше суспільство. Традиції не забували і ідентифікували себе, перш за все, в світі і показали, що Україна – це сила. Ми оригінальні, ми унікальні нація. І тому ми зараз на такому важкому для нас періоді історичному, що повинні це доказати. Слава Україна! Все буде добре! Перемога буде за нами!
Для збору коштів було проведено лотереї та розіграно між учасниками сертифікати на безкоштовний манікюр, масаж, книгу від Дмитра Безверхнього, покупку у місцевих магазинах і фотосесію.
Фотосесію. Да. У мене дружина просила фотосесію давно вже.
Присутні оплесками зустрічали учасниць вишиваного подіуму.
У вишитому тепленькому платі, що гарно зігріє в прохолодну погоду і підкреслює те, що вишивка доречна у будь-яку пору року. Зустрічайте Бондаренко Поліна у нестандартній чорній вишиванці, яка чудово поєднується із повсякденним стилем. Слідуючою учасницею є Коропань Світлана у чарівній вишитій сукні блакитного кольору. Гарний варіант на святкові дні. Здавна синя вишиванка одягалася до церкви у великі релігійні свята. Слідуючий тандем – це Кравченко Єва та Лозгіна Анастасія. У оригінальних костюмах із сучасною вишивкою, поєднаною із діловим стилем шкільної форми. Гарно підійде на кожен день та підкреслить оригінальність власних костюмів.
Стихи Домініка. У чудовій білій святковій вишивці. Із червоною вишивкою гармонійно підкреслює індивідуальність власниці. Покажи свою вишивочку нам. Молодець.
Кошти військовим зібрав і благодійний аукціон, на якому представили унікальну картину з 3D-ефектом з зашифрованим кодом на удачу від Тетяни Яросиченко та мангал від місцевого майстра Станіслава Дмитрука.
Ось цей дуже практичний і, я думаю, завжди потрібний у господарстві мангал. Для ваших теплих зустрічей з рідними, друзями і з такою дуже гарною патріотичною символікою «Слава Україні!».
До речі, мангал придбав колектив вокального ансамблю «Світограй» Берестівецького будинку культури.
Їхав на точку на базарі, жінки чоловіків продавали. Як прийдеться до ладу, то я свого поведу та й продам. Як прийдеться до ладу, то я свого поведу та й продам. Єзлик мотузок і сукала, взяла свого милого, зав'язала, та й повела на базар, до стерниці прив'язала, та й повела на базар, до стерниці прив'язала. Як наїхала торгувальниць, як наїхала торгувальниць, стали думать і гадать, що за цього мужа дать. Стали думать і гадать, що за цього мужа дать. А за цього мужа треба дати, а за цього мужа треба дати 40 коней вороних, ще 100 рублів золотих, 40 коней вороних, ще 100 рублів золотих. Ой, стала я й подумала, з кіньми треба возитися, з грішми треба носитися, а мій милий чорнобривий до роботи не лінивий, він для мене знадобиться. А мій милий чорнобривий до роботи не лінивий, він для мене знадобиться.